Чи виникало у вас коли-небудь відчуття спокою, коли ви виходили на вулицю і відчували сонце на своєму обличчі або вітерець у волоссі? Або уявіть, як стоїте на березі моря чи річки, відчуваючи пісок чи траву під ногами, прислухаючись до звуків води. Ці прості моменти можуть мати глибокий вплив на наш внутрішній стан, даруючи відчуття гармонії та спокою. Усіх вітаю! Я Оксана Дейнум, фахівець у галузі психічного здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про те, як природа може зцілювати нас, занурившись у світ екотерапії або, іншими словами, терапії природою. Екотерапія ґрунтується на концепції біофілії, яка стверджує, що люди мають вроджену схильність шукати зв'язок із природою та іншими живими істотами. Це наш природний інстинкт відчувати себе добре в оточенні зеленої та дикої природи. Замість того, щоб проводити сеанси психотерапії в кабінеті терапевта, екотерапія передбачає вихід на природу, де людина займається діяльністю, що покращує її фізичне, розумове та емоційне самопочуття. Наукове підґрунтя екотерапії є потужним і постійно доповнюється новими дослідженнями. Численні наукові дослідження підтверджують, що перебування на природі позитивно впливає на психічне здоров'я людини. Наприклад, у дослідженні, опублікованому у 2020 році, корейські вчені хотіли зрозуміти специфіку процесу, за допомогою якого природа зцілює. Вони проаналізували досвід 180 пацієнтів, що пройшли лісотерапію. І ось що вони виявили. Насамперед, перебування на природі пробуджує в нас щось особливе, наче запалює вогонь всередині. Це оживляє наші почуття та сприяє відчуттю зв'язку з навколишнім світом. Далі, коли ми вбираємо в себе природу, всі відчуття, які вона в нас викликає, ми починаємо сприймати і приймати її більш свідомо. Ми перестаємо перейматися чимось стороннім і просто пливемо за течією. Природа неначе очищає наш розум, змиваючи все негативне і залишаючи відчуття легкості та свіжості.
Коли ми проводимо більше часу на свіжому повітрі, ми починаємо бачити речі по-іншому. Ми починаємо бачити все по-новому і краще розуміти самих себе. Природа також діє як підзарядка, заряджаючи нас енергією і допомагаючи знову відчути себе бадьорими. І нарешті, час, проведений на природі, викликає реальні довготривалі зміни не лише в тому, як ми почуваємося, а й в тому, як ми мислимо і як бачимо світ. Терапія природою – це не посиденьки на природі. Як виявилося, фізичні вправи на свіжому повітрі, такі як ходьба або біг підтюпцем, позитивно впливають на психічне здоров'я. Вчені проаналізували безліч досліджень і з'ясували, що навіть короткі прогулянки на природі можуть підвищити нашу самооцінку й посилити внутрішнє відчуття щастя. Це особливо актуально для молоді й тих, хто має справу з проблемами з психічним здоров'ям. Отже, мова йде про активність на свіжому повітрі. Чи то неспішна прогулянка, чи легка зарядка, чи то практика усвідомленості, чи навіть садівництво. Є різні види терапії природою, кожен із яких має свої унікальні переваги. По-перше, це лісотерапія. У Японії є окремий напрям, який досліджує вплив цілющої сили лісу на людину, що перекладається з японської як лісові купання. Лісові купання – це щось на зразок санаторного дня для вашого розуму. Замість того, щоб поспішати, йдучи поміж деревами, варто сповільнитися і зануритися в природну красу лісу. Уявіть, як ви відчуваєте прохолодний вітерець, чуєте щебетання птахів і вдихаєте земляні запахи лісу. Дослідження показують, що таке лісове купання може знизити кров'яний тиск, підвищити настрій і загальний рівень щастя. Другий різновид екотерапії – це звичайні прогулянки на природі. Уявіть собі прогулянку тихим парком або мальовничою стежкою, оточеною деревами, квітами та дикою природою. Це простий, але потужний спосіб очистити розум, зменшити тривожність і підняти настрій. Далі в нас є терапія садівництвом, яка використовується для оздоровлення та покращення ментального самопочуття.
Уявіть, як ви саджаєте насіння на своїй дачі чи на городі та спостерігаєте, як вони перетворюються на красиві квіти або смачні овочі. Але це не просто догляд за рослинами. Усвідомлене садівництво вимагає постійного фокусування на завданнях і уважності до деталей, як от правильний час для поливу чи обрізки, а також спостереження за змінами в рослинах. Ця зосередженість допомагає тренувати та покращувати здатність утримувати увагу упродовж тривалого часу. До того ж, садівництво є корисною фізичною активністю. Багато з нас знають, як приємно вийти в сад на дачі після насиченого тижня. Можливо, ваша мама обожнює їздити на дачу. Для неї це не тільки спосіб забезпечити родину свіжими фруктами та овочами, а й можливість зняти стрес і відчути єдність із природою. Садівництво може бути не тільки індивідуальною справою, але й соціальною активністю, що допомагає зменшити відчуття самотності. Воно дає можливість обмінюватись порадами та досвідом з іншими садівниками. Крім того, залучення органів чуття, зору, дотику й запаху рослин сприяє покращенню настрою. Садівництво на дачі чи робота на городі – це терапія, яка доступна кожному. Є дослідження, які свідчать про те, що люди, які займаються садівництвом або працюють на землі, мають менший ризик виникнення психічних проблем. Хоча конкретна статистика може варіюватися залежно від країни та методу дослідження, загальні тенденції показують, що контакт із природою і регулярна фізична активність на відкритому повітрі позитивно впливають на психічне здоров'я. Заплющте очі й уявіть, що медитуєте на природі, в оточенні мальовничих краєвидів і заспокійливих звуків природи. Медитація на природі поєднує переваги усвідомленості із цілющою силою природи та відпочинку на свіжому повітрі. Інший тип – терапія блакитного розуму. Вона ґрунтується на ідеї заспокійливого та відновлюваного впливу води та водних просторів на здоров'я. Цю ідею популяризував морський біолог Уоллес Ніколс, який у своїй книзі «Блакитний розум» описує, як вода, океани, річки, озера, навіть вода у ванній може позитивно впливати на мозок, знижуючи стрес і покращуючи настрій.
Під час цієї терапії людина взаємодіє з водою. Незалежно від того, плаваєте ви, катаєтесь на байдарці чи просто слухаєте шум хвиль, перебування біля води може заспокоїти душу та підняти настрій. Багато хто з вас може підтвердити, як звичайний теплий душ перед сном може зняти частину втоми. Терапія природою зазвичай проходить у садах, на фермах, у лісах, парках і на пляжах. Заняття можуть включати в себе спокійні прогулянки або різноманітні практичні вправи. Тип фізичної активності залежить від потреб людини та її терапевтичних цілей. Наприклад, підлітку, який працює над подоланням агресії чи фрустрації, може бути корисним активне одиночне веслування, у той час як парам підходять командні вправи. Уявіть собі людину, якій не зовсім комфортно в кабінеті психотерапевта, де вона намагається розповісти все, що наболіло. Але потім вона виходить на вулицю, неквапливо прогулюється і раптом їй легше відкритися. Вона почувається більш розкутою, коли розмовляє про те, що її турбує. Ці моменти допомогли деяким терапевтам зрозуміти, що є дійсно щось особливе в терапевтичному впливі природи. Дослідження показують, що проведення часу на природі може значно зменшити тривожність, полегшити симптоми депресії та знизити рівень стресу. Від покращення уваги в дітей із синдромом дефіциту уваги та гіперактивності до сприяння одужанню в медичних пацієнтів і навіть лікування таких станів, як ПТСР та розлади харчової поведінки. Користь природи є величезною та різноманітною. Перебування на свіжому повітрі може також розвіяти ментальний туман, допомагаючи мислити ясніше. І не забуваймо про магію відпочинку від електроніки. Відпочинок від екранів і соціальних мереж на природі може творити чудеса з психічним здоров'ям. Це однаково, що натиснути кнопку перезавантаження мозку, даючи собі шанс перезарядитися і відновити зв'язок із тим, що дійсно має значення. Але екотерапія – це не просто релаксація. Її переваги виходять далеко за межі звичайного зниження стресу. Вона сприяє активному відновленню сил. Більше того, її можна ефективно поєднувати з іншими терапевтичними підходами, такими як арт-терапія, медикаментозна терапія та традиційна так звана розмовна терапія.
І це стосується не лише людей із психічними розладами. Кожен може отримати користь від екотерапії. Незалежно від того, чи ви студент, який відчуває себе перевантаженим навчанням, чи ви маєте справу з депресією, чи просто хочете очистити свій розум. Природа є універсальним засобом. Вона сприяє покращенню уваги, прискоренню одужання хворих і навіть зміцненню імунної системи. І ви можете практикувати терапію природою практично будь-де, навіть у галасливому місті, використовуючи найближчі парки та пляжі або в більш відлюдній сільській місцевості. Закликаю вас цього тижня приділити деякий час, щоб відновити зв'язок із природою. Неважливо, чи це буде прогулянка міським парком, чи тиха мить у вашому саду. Важливо, щоб ви дали собі змогу зупинитися, відчути природу, яка вас оточує. Не забувайте поставити вподобайку, поділитися цим відео в соціальних мережах і підписатися на канал, щоб дізнатися більше про те, як психологія може змінити ваше повсякденне життя на краще. Якщо у вас є якісь питання або історії, залишайте їх у коментарях нижче. До зустрічі, бережіть себе!